Всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник, і сьогодні покажу вам ось таку шикарну 5-гривневу монету 2024 року БТР-4Е Буцефал. Друзі, монета ще одна новина 2024 року. Бачите, скільки шикарної нумізматичної продукції є у нас в телеграм-каналі. Я посилання залишу в опису до цього відео та в першому закріпленому коментарі. Ось така шикарна БТР. Значить, ми бачимо, що це сучасний надійний бронетранспортер, який гідно представляє сучасні можливості українського машинобудування. Це бойова, повнопривідна броньова машина, поєднує в собі високий рівень захисту, потужне озброєння та мобільність. Історія Буцефала розпочалась у 2003-му, коли українські конструктори поставили собі за мету створити бронетранспортер нового покоління. І, друзі, значить, я вкратце вам не буду довго розповідати. Ми бачимо, тут у нас БТР-4Е, шикарна броньована тачка. Ось така от на надувних колесах з озброєнням. Зараз граю з світлом. Ось така шикарна, шикарна машина. А БТР-4Е накарбовано, будто це її траки, частини такі сталеві. І тут у нас кінь Буцефал. Бачите, який з українським тризубом мчить нищити фашистсько-російських загарбників. Знак банкнотно-монетного двора Нацбанку України, номінал 5 гривень, рік карбування 2024 та малий державний герб України. Ну і оригінальне фото стріляючого Буцефалу. Друзі, все це вже можна придбати. А, бачите, ще й струя пострілу, як меч джедая. Дарт Вейдер. Шикардос. Друзі, дякую вам за лайкос. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш телеграм канал і оперативно першими ви зможете придбати всі-всі новинки нумізматичної продукції. Побачимось!